В умовах війни важливим є перелаштування економіки на військові рейки. Сьогодні наша команда робить все можливе для покращення інвестиційної привабливості Полтави. На запрошення польського політика Томаша Нестеровича я завітала до міста Зелена Гура. В ході перемовин з Томашем Нестеровичем та підприємцями Зеленої Гури ми домовилися про сприяння експорту продукції місцевих виробників, допомозі адаптації полтавського бізнесу у Польщі та допомозі Полтаві. Також ми обговорили можливість залучення інвестицій до нашого регіону. Також ми обговорюємо участь полтавських творчих колективів у ряді святкових заходів, фестивалів та конкурсів у Зеленій Гурі. Попри війну, діти мають насолоджуватися дитинством, знайомитися з творчими колективами дружніх країн, обмінюватися досвідом та мати гарний настрій. А ми, дорослі, маємо забезпечити їм сьогодення та щасливе майбутнє. Це можливо лише за підтримки наших міжнародних партнерів. За фінансової підтримки меценатів Зеленої Гури ми плануємо відправити наших талановитих полтавців представляти Україну на європейській сцені. Сьогодні навіть наші маленькі талановиті полтавці хочуть мати вплив у сфері культурної дипломатії. Вони є патріотично налаштованими і готовими популяризувати українську пісню, танець та культуру у всьому світі. Задача нас, дорослих, організувати для талановитих полтавців комфортне проживання, проїзд та культурний відпочинок, щоб хоч трошечки компенсувати втрачене дитинство дітей війни та підняти настрій дітлахам. Ми мріємо, щоб наші діти жили під мирним небом.